УАПЦ про стягнення заборгованості в сумі 8330 гривень.
На що ви фотографуєте?
Я не фотографую, я знімаю на камеру.
Прошу секретаря повідомити, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явились представник позивача Корзенюк, довіреність подаю, представник відповідача Романчак. Довіреність матеріалах справи. Особи встановлені.
Повідомляю, що розгляд справи здійснюється колегія суддів у складі головуючого судді Коваля, суддів Голяка, Садового, Хомюк, за участю секретаря судового засідання Плетчук. Відводи є до складу суду?
Ваша честь, немає.
У вас нема?
Ні, ну ваш честь.
Права, передбачені статтями 49-51 КАС України, сторонам зрозумілі?
Так, ваш честь, зрозумілі, тільки я не отримала ухвали про призначення справи на сьогодні в підготовку, тому буду просити надати мені таку ухвалу про закінчення підготовчих дій.
Призначення до розгляду.
Так.
Це я теж можу. Зараз зроблю. Клопотань нема, так?
Ваш честь, у мене є клопотання, заперечення, яке я зареєструвала.
Крім того.
Ви вже отримали його?
Це що?
Заперечення я зареєструвала.
Так, є тут.
Воно отримано з доказами.
Але це ці, а ну покажіть нам.
Подивіться, будь ласка.
Чи ці самі 1 лютого, тут Заверуха, Заверуха ці самі.
І я ще хотіла спитатися, чи є в матеріалах справи оці докази, які були, чи вони приєднані першою інстанцією. Вони були надані суду в останнє засідання.
Ви знайомились з матеріалами справи?
Я не встигла познайомитися. Подивіться, будь ласка, чи є такі матеріали.
Так. Тут ніби є це детальна інформація про юридичну особу.
Ну, конкретно, щось буде бракувати тоді. Менш більш є. Там ще витяг Всеукраїнської видавничої місії я додала, свіжий було на той час.
Тут витяг про юридичну особу, заява, зміна.
Всеукраїнську видавничу православну місію, так. Щось його немає, але ви можете ознайомитися і підтвердження.
Ну, подивіться тут самі, чи є вони.